Так, всім доброго дня. Рішив зняти таке відео, як зробити гранулятора від А до Я. Зараз такі часи настали, що люди починають кулібнічати, що возможно самі, що невозможно не самі. Ну, в общому, питаються самі зробити. Проще зняти відео, відповісти на всі питання. Чим? Чим? Значить, мост обрізаний. Ось він. Жигульовський, Москвичовський, без різниці. Це Жигульовський, це Москвичовський, це Жигульовський, це Москвичовський. Гранулятор 205, матриця 205 мм, 2,8 фільєра. Бройлерний, сугубо бройлерний. Це його сталося покрасити. Він на продаж буде йти. Не знаю, на OLX чи з канала піде. Скуда піде, туди й піде. Ну, не дешевий, скажу зразу. Пластинка, п'ятка, ось оця, до якої привариться. 250 на 200 мм. Я беру. Будете робити так, як я, ні, як хочете. 120 мм відмічаю. І тут 200 по 100 мм. Полоску так і так ставлю. Тоді на редукторі є ось сюди. Не знаю, видно мені. О, є. Ось сюди центр і тут центр. От вона отак на цю полоску ставиться, щоб не морочитися. Ну, тут я ще лінійку таку, щоб паралельно було оці отаку. Все. Тут угольника, це вже лишнє. В принципі, те, що кожен буде як хоче. Ну, факт той, що на хрестик, метка, метка, щоб середина, щоб швидше ловити. Все, цю штуку приварили, ось вона. Тоді отакі, отакі. А, ще одну шайбу я не взяв. В общем, тоді отакі. Немає в мене цілої труби, вона ось не шукає її, вона. Ось така труба в мене є, проточиться, тоді сюди увариться. Так само там проточиться. Це в інтернеті я купляв таку, це 100. Розмір, ну, під кожну свою трубу. Це я запоров спешки ці. Бачите, як замочок виточений. Тут, ну, папа, мама, щоб воно в замочок входило. То під ролики буде. Ось вона, покажу вам в розборі. Матриця, я не люблю пресових посадок, щоб там молотки були. Це подшипник зборний, щоб мені собирати на ньому. Бачите, який бутерброд. Так, ми це відложимо, щоб не путатися. О, так.
Поїхали. Так, як одрізати цього чулка знизу, знизу чим поменше, зверху, ну я не знаю, я все ріжу произвольно. І розмірів не буде. Розмір під кожен індивідуальний гранулятор, все в індивідуальний розмір. Кожен буде по-своєму робити. Значить, тут, ну, ось звідси, ось на даний момент, отут, тут 80 мм. Отсюдова до верху. 80 мм. Це буде собиратися під цей кожух, голова сама людині треба. Так, дивіться. Ай, блін, треба було б випресувати. Ладно, не буде. Шайба. Ось така вона. Проточена, обточена, виточена. Це вона приварюється сюди до чулка. Тоді, оце, де я показував сюди ця шайбочка, для того, щоб під підшипник. Там теж видно, папа, мама, вона в замочок стає, все, щоб не гуляло, не шаталось. Ну, там пару соток, щоб гуляло, звісно, ну, на люфт було, але не більше. От вам така частина. Така. Дистанційна втулка, труба сотка, я беру 100-105 мм таку. Свердлю отвір для чого? Мені так удобніше собирати, і він типа як сопун служить. 80 мм. Оця. Я її беру 80 ріжу, тоді торцую, скільки виходить. Вийде 79, буде 79, вийде 75, буде 75. Я не прив'язуюсь до этого. Мені так тоді собирати удобніше. Я цю штучку ставляю сюди, цю сюди напротив, і тут жолобок тоді. От вам ця. Тоді так само ответна часть під цей підшипник. Ну да, під підшипник і під, як він зоветься, скажіть, і я скажу. Під трубу, під посадку корпуса. Тут 306 підшипник з полуосі, тут не пам'ятаю я його по номеру, і тут немає. Це волговський з редуктора менший, який йде там є більший, є менший, це менший, волговський. Я робив із Жигульовського, тут 30 мм у цьому внутрішній діаметр, у Жигульовського великого там 35. Все на все. Так що, тобто нічого не. От тоді ставляється оця штука, ну, условно скажемо, сюди вона. І тоді вимірюється той зазор від подшипників оцим методом. Ну, ладно, випресую. Так, випресував все-таки. Значить, дивіться, який тут підшипник стоїть. Видно? Ось, о, 32 306. Ось він, отакий він. Отакий він. Так, це відставили. Тут 306, звичайний з полосі. Ну, от такий виходить вал.
Тоді він вставляється отак в полуось. Цей наверх. Вона тут дойде, там далі не піде. Так, ладно. Тоді шайба збрасуюча. Отакого плана вона. Так надівається. Тут тоді, там десь видно було, воно де, бачите, є, де воно знімає. Там воно ось сюди. Ця фенька чуть-чуть, щоб заходило. Коротше, отак. Тоді оцей корпус. Ну, там подшипник не досаджений. Матриця. І зверху ролики. Ролики, така все, ну, проріз і просто ролики стоять. Так, як різати кожуха? <clears throat> Кожух должна у нас оця планетарка бути донизу. Ну, тобто, отак масляна ванна, пробка доверху. Бо можна його обрізати і тут нижчу сторону, там довшу перевернути в орнамент. Тоді ні. Я пускаю в обратну сторону, на задній ход. Любий редуктор, навіть з металолома, який на машині буде вить, трошки він репетирується, підрегулюється, і вить він не буде. За своє життя машині 50 років, скільки вона проїхала назад? Правильно, 0,1. Так, тепер ще є основне одне. Як заглушити сателіти? Дуже багато заварюють сателіти намертво, зварюють їх докупи. Це велика рокова ошибка. Так заварювати їх не можна. Дивіться, який тут люфт у сателіті. Видно? Видно, я думаю. Бачите? Це все дає злажувати. Після запресовки тут проточена і запресована полуось. Після цього, як її запресувати, вона рівна. Ставиш станок, вона рівна. Коли її обварюєш, вона такі восьмерки виділа, що це просто жесть. Тоді вона рихтується, центрується. Там я на трубу, сюди надіваю сателіта, по сателіту в яку сторону його, коротше, центровується. І виходить, як би ви б її не центрували, все рівно тут ви трошки цю шайбу поки приваримо, десь може уйти, туди. І буває, коли в нагрузку голову трошки гойдає. Оцю робочу частину трохи гойдає. Коли сателіти заварені намертво, немає оцього люфта, де її заграти. Отут, полуось отут свободно ходить. Вона ламає полуось. Був колись случай на сварці, був колись случай на цьому, прямо полуось. Отак. За нижче сварки обрізало москвичовську, на москвичовському редукторі одрізали полуось. Ну, звісно, то люди взяли, поставили туди 11,5 кВт мотора на 150 гранулятор і думали без притірки запустити тройку матриці. Так почали в наглу іздіватися. Ну, Мозги з практикою несовмістимі просто були, і поэтому перекрутили полуось. Иначе я назвати не можу. Два зуба, видно, заварені. Тут соприкосновляємо їх. Він буде крутитися. Ось отак, як воно стоїть усе, отак буде в натяжку йти. Ось, на редуктор. Підслонили, подивились, де воно хлісткає, заварили тут два зуба, заварили тут два зуба. Вони уходять, і сварка в сварку зупиняється. І ось йому є оцей свободний ход гулять. Тут, в принципі, по цьому все ясно. Ролики, як робити, є в мене на каналі, як їх робити, хто хоче. Не треба там, не обов'язково токаря, фрезеров. Ні, токар обов'язково подшипники посадить. Фрезеровщик я перві різав болгаркою, якщо для себе будуть вони ходити. Так що, це, в принципі, так. Жолобок як робить, ну як, там все по місту вже воно вирізається. Ось дивіться, так як на цьому. Він не крашений ще. Все видно, як воно уварено, як до чого. Цього в кінці неділі покрашу. Сьогодні десь 29, мабуть, число, не знаю, чи 30 листопада. Так що цей покраситься і отак, як він є, в такому виді буде йти на продаж. Матриця 205 мм, фільєра 2,8 мм. Це чисто бролерний. Чисто бролерний етод. Ну, тут же ж, понятно, на 200-му і подшипники там уже більші, і цей, і радіальний, і упорний. Вони зовсім різні стоять. Матрицю як робити, теж є. Ну, в принципі, якщо хто кинеться робити, то її проще купити, чим робити. Тому що, хоча й купити її зараз не дешево. Метал, я брав останню заготовку на ту матрицю, де тут 100, десь 115 гривень кіло вона мені вийшла. З порезкою. А, ще ж плюс пересилка, то не знаю я, скільки вона, 120 чи скільки вона вийшла. Ну, на 200. Там є перед цим відео, де я виставлю. Так що, в принципі, тут, ну, по цій, що я не показав, немає. Друга частина. Зараз світ воно де включили. Ну, так вимічається в прорізі, щоб вставлялися ролики. Ну, це вже, я ж кажу, той, хто частично я показав. Я все показав. Той, хто буде його собирати, цього гранулятора, той, ну, якщо він вже рискне на таку зборку, то там більше, ніж достатньо, я розказав. Той, хто нічого не розуміє, то той нехай сюди й не лізе. Бо це не так просто його собрати. Воно тільки каже, це тут 95% токарної роботи.
Якщо млина, допустим, зробити, там вала виточив, шківи, все, більш нічого, там слісарна робота. То тут без вала і без шківів. Так що. А це його під ВОМ можна. А, що забув сказати за цей гранулятор. Тут ролики 50 мм. На моєму, то йде на 220 вольт 40 мм. Тут 50 мм. Він тільки на 380 вольт. Він на 220 вольт він не потягне. Тут навіть мови про нього немає. Либо від вала отбора, ну, від ВОМа, від чого-небудь, но не від 220. Тут навіть мови немає про нього, про 220 вольт. Так що оце так. Оце якось воно так. Пробуйте, дірзайте. Розмірів, ще раз попереджаю, немає. Все від вашого. Начинаєте, взяли матрицю, чи трубу взяли, таку матрицю робите під трубу. Матриця, до речі, там грамотних дуже багато. Дивіться, зазор який. Бачите? Це 160, а матриця 148. Ну, вона внутрі там 100, 153 внутрі вона. Отут. А матриця 148, 5 мм зазору. Тобто по 2,5 мм на сторону. Чудово робить, нічого не сипе, нічого не просипає. Там десь є Вадим, у якого просипало, привіт йому. Я знаю, що він підписаний на мій канал, дивиться. Большой йому привіт. Що він в Ютубі нагадив, я відео зняв, він взяв все поудаляв. Так не робиться. Ну, флаг йому в руки. В общем, якось так. Дерзайте, всім удачі і миру. А я піду далі робити щось.